Українське радіо Полтава продовжує своє вечірнє мовлення. Перед мікрофоном Світлана Ісаєнко. Мої вітання. Інтеграція людей з інвалідністю зосібно молоді у суспільство. Які можливості є для цього в нашій області? Наскільки безбар'єрним є для них середовище не лише у сенсі відсутності архітектурних чи транспортних перешкод, а передовсім у сенсі доступності до освіти, працевлаштування, культурних цінностей, цифрових технологій, елементарно до повноцінного спілкування на щодень. Ці та інші питання обговоримо сьогодні разом із головою Полтавського регіонального осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Сергієм Чумаком. Спілкуватися будемо вайбером. Вітаю вас!
Добрий день.
Пане Сергію, інформаційним приводом для розмови з вами сьогодні став дзвінок нашого слухача, молодої людини з інвалідністю, який живе у Миргороді. Так ось він звернувся до нас із тим, що після того, як закінчив навчання у школі, залишився сам на сам зі своїми турботами, проблемами, говорив, що немає ніяких можливостей у себе у місті, щоб спілкуватися, побувати, можливо, на якихось заходах, ну і так далі. Тобто говорив про те, що позбавлений будь-якої комунікації із зовнішнім світом. От на такому прикладі поясніть, наскільки, зокрема, і в Миргороді, і в інших населених пунктах нашої області є можливості для молодих людей з інвалідністю соціалізуватися.
Ну, ви знаєте, мені дивно чути і навіть не віриться, що зараз є така позиція у людей з інвалідністю, як ви зараз описали. Тому що хай це було сорок років тому назад, коли ми теж були молодими зовсім людьми і ми знаходили свої шляхи, хоча навіть статуса людини з інвалідністю як такої не визнавалося і не було ніяких ні законів, які б підтримували наше працевлаштування там і таке інше. Єдиний був закон, це тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вийшла навіть не закон, а просто постанова, що людям з інвалідністю можна створювати свої спортивні клуби. Тому хотілося б для всіх молодих людей і для того, що в Миргороді, і для всіх інших, в першу чергу побажати, незалежно від будь-якої позиції, про те, щоб ви почали займатися спортом. Тому що в будь-якому положенні і з будь-яким захворюванням, і з будь-якими питаннями людина може знайти свій любимий вид спорту, яким би вона як хобі займалася. Тим більше, що зараз в нашій країні, ну, зовсім свіже, буквально тиждень тому назад президент Володимир Зеленський підписав закон щодо створення системи розвитку адаптивного спорту.
Це не тільки фізична активність, а ще й гідність. Тут про ту спільноту, де бачать не через обмеження, а через можливості. Тобто людина, яка хоче займатися хоч якимось видом спорту, вона може це зробити, знайти. Тим більше, що в зв'язку з військовим станом до цього ще долучаються і ті ж травмовані військові. І зараз у нас в країні йде досить велика робота по розгортанню цієї справи. І можна завжди знайти ті організації, які займаються цим питанням. Я можу вам в редакторське залишити організацію людей з інвалідністю, яка займається теж спортом адаптаційним, тому що адаптаційний рекреаційний спорт – це один із тих основоположних факторів, який допомагає людині у будь-якому віці і з будь-якими ураженнями.
Пане Сергію, давайте не будемо <laughs> залишати в редакторські, як ви сказали, ті контакти. Назвіть ті громадські організації, установи, які опікуються людьми з інвалідністю, які можуть реальну допомогу надати. Можливо, про Миргород згадайте.
Ну, я вам скажу, ну, звичайно ж, я рекомендуватиму найбільшу, найрозвинутішу в Україні організацію, це Союз осіб з інвалідністю України, яка має свої осередки. У теперішніх усіх чотирьох районах можна зв'язатися, і люди допоможуть, тому що ми працюємо не тільки у фізкультурно-спортивній реабілітації, де розглядається тіло не як обмеження, а як ресурс. Це спільна перемога над ізоляцією, над безнадією, над бар'єрами, але ми ще працюємо і над творчою реабілітацією. Тобто проводяться в нас фестивалі, змагання різноманітні. Це зараз нас можна спокійно знайти, набираючи сайт Союз осіб з інвалідністю України і працювати з нами.
А які ще громадські організації, крім вашої?
Організація, допустим, «Безмежність». У нас створена сітка таких організацій, які перше в них називається населений пункт, а потім пишеться «Безмежність». Так як організація людей з інвалідністю «Безмежність», наприклад, Ланна, організація людей з інвалідністю Лубни, або організація людей з інвалідністю Лазірки.
Угу.
Тому що ця система роботи вимагає, щоб була мережа і щоб вона працювала між собою.
Ну от ви радите шукати в інтернеті.
Так.
А от саме про цифрову доступність хотіла у вас поцікавитися. Це вже для нашого сьогодення, як то кажуть, не якась забаганка. Без цього навіть наше життя повсякденне важко уявити, і особливо для молодих людей, тому що це і комунікація, можливо, хай там і віртуальні, але все ж таки друзі, і там згенерувати документи, заплатити комунальні платежі, ну будь-що. То які можливості от саме цифрової доступності маємо у нас на Полтавщині?
Перш за все, я б порекомендував для людей з інвалідністю обов'язково створити свій електронний кабінет. Те, що спілкування в інтернеті, це само собою, там можна будь-які групи зараз знайти, їх дуже багато і різноманітних, можна когось знаходити для спілкування. Але в першу чергу треба створити електронний кабінет особи з інвалідністю.
І для цього слід використати спочатку важливий, це дуже цифровий підпис зробити. Підпис можна зробити у різних банках, установах. І тоді перед людиною відкривається маса можливостей, тому що він забезпечує себе інформацією про державні соціальні гарантії. Він може подати заяву в забезпеченні себе різноманітними допомогами. Це виплати, компенсації різні. Потім йому можна спокійно подати заяву про засіб реабілітації. І якщо ви його подаєте на цей засіб реабілітації, то ви можете вибрати те підприємство, яке б хотіли, щоб вони його виготовили. Ну, для прикладу, от взяти такий простий момент, якщо людина сидить на кріслі колісному, то обов'язково треба підібрати собі правильну і хорошу подушку, яка б забезпечувала життя без пролежнів, тому що пролежні – це дуже актуальне питання, яке інколи призводить до летальних Так, і тому ви можете там же ж через цей електронний кабінет подати заяву про вибір підприємства, отримувати в електронному кабінеті повідомлення про результат розгляду заяви, тобто постійно його контролювати, це дуже важливо.
Наслідків.
От, знову ж таки, дуже добре було б для молодої людини, якби вона працевлаштувалася. Рекомендую виписати друковану газету «Сила духу», яка буде щотижня приносити інформацію надійну, перевірену, ту, яку завжди може бути під рукою, зробити, подивитися. Можна користуватися нашим сайтом Союз осіб з інвалідністю України, на якому є також і наші ці всі газети, в яких ця є інформація. Крім того, поточна інформація дається про наші роботи. Наприклад, ось газета, що вийшла на цьому тижні, вона розказує про те, які зараз відкриваються нові серйозні можливості для людей з інвалідністю, тому що до цього часу були досить складні і непрості умови для працевлаштування людей з інвалідністю. Зараз ми маємо серйозне зрушення цього питання. Слава Богу, прийнятий в цьому році новий закон, і він починатиме свою роботу вже з першого січня двадцять шостого року. Його номер сорок два дев'ятнадцять дроб дев'ять. Він поширює квоту чотирьохвідсоткову на працювання людей з інвалідністю на всі сфери роботи. Раніше це було тільки на бізнес, а зараз це все буде включно із держорганами. І змінює підхід до визначення можливостей праці. Замість того, щоб фокусуватися на обмеженнях, визначає лише ті види робіт, що можуть зашкодити здоров'ю або безпеці. А все інше він якби допомагає у цьому питанні і впроваджує соціальний супровід для людей з інвалідністю на робочому місці, що теж фінансується державою. Крім того, там є багато цікавого по створенню спеціалізованих підприємств. Там передбачені і пільговий розрахунок квоти. Один працівник з інвалідністю першої групи зараховується як двоє.
і компенсацію роботодавцям у випадку зниженої продуктивності, ну і розширення держпідтримки для бізнесів, що створюють робочі місця. Якщо зараз теж у нас є підтримка робочих місць, воно працює це у нас в Полтавській області, а для цього треба звернутися у центр зайнятості, якщо хто хоче. Знову набираєте центр зайнятості в інтернеті, і вам відкриються можливості ті, які вже зараз можна створювати. Головне, щоб було бажання у людини знайти собі ту роботу, яку б вона хотіла, і
Реалізувати себе у професійній сфері.
реалізувати себе.
Так, так.
Абсолютно правильно ви кажете.
Угу. Що б ви порадили, щоб користатися тими можливостями, які є?
Я ще раз кажу, зв'язатися з нашими організаціями, які працюють у районах, от, слідкувати за тим, що відбувається в просторі, в нашому, у соціальних мережах. Для прикладу, тридцятого травня у Лубнах буде проходити турнір з рекреаційних видів спорту. Можна приїхати і наочно побачити, як люди з інвалідністю абсолютно різних форм, різних нозологій, і ментальні, і з проблемами слуху, і ветерани, і різні з захворюваннями, і з порушенням опорно-рухового апарату. Тобто ми вже за багато років роботи знайшли ту правильну формулу, яка дозволяє оцінювати людей у різних позиціях і виводити якби загальний результат. Це вже в нас усталена традиція, і все залежить, тільки обмежується нашими ресурсами, тому що все упирається на тому, як підвести людей, ну, чимсь їх чи напоїти, чи погодувати, бо саме наші види змагань трошки відрізняються від тих, які в звичайному спорті, тому що ми все-таки залізобетонно використовуємо олімпійський принцип, як задумувалося, що головне – це не перемога, а головне – участь.
Пане Сергію, які корективи внесла війна у життя людей з інвалідністю? Наскільки обмежені їхні можливості, наприклад, у зв'язку з тими ж повітряними тривогами, яка ситуація з укриттями для такої категорії громадян?
Справді, оце ж ті обмеження, які і ті наші ігри, воно теж обмежує, тому що раніше нам легше було доставати ресурси, наприклад, для того, щоб транспортом забезпечитись. От, то тепер війна поставила гостро це питання, тому що фактично у нас немає толком прикладів, де були б обладнані реальні у нас укриття. Їх просто немає. Давайте констатуємо такий факт. І поки що особливої тенденції на те, щоб їх масово створювати, я не готовий на сьогоднішній день вам сказати, чи є в Полтавській області хоч одне таке укриття, яке пристосоване для людей з інвалідністю. І особливої, як би кажучи, тенденції про те, щоб робити і створювати, цього немає. Ну, що там казати, в Полтаві навіть немає доступного туалету для людей з інвалідністю громадського, то От так. Але ще один дуже важливий аспект, по якому працюють наші організації, це не тільки фізкультурно-спортивна реабілітація, але й творча реабілітація. Ми проводимо фестивалі, ми проводимо виставки, різноманітні конкурси. Було, що через нашу газету теж ми проводили літературний конкурс. Крім того, ми досить серйозно працюємо в міжнародному плані. До війни ми обов'язково два заходи проводили інтернаціональні у себе і два заходи в Німеччині. Один фізкультурно-спортивний, один творчий. Зараз поки що проводимо тільки в Німеччині, але сподіваємося, що вже як перемога настане, тоді будемо знову відновлювати цю традицію. І це теж одні із форм і можливості для людей з інвалідністю побачити світ. Хотілося, щоб ці люди зверталися в організації людей з інвалідністю не як пасивні спостерігачі чи пасивні отримувачі якоїсь допомоги, а щоб і саме займали активну позицію, бо саме від активної позиції людей з інвалідністю багато в чому залежить, яке буде у нас майбутнє і нашої країни, і людей з інвалідністю також. Тому ми зараз розпочали ініціативу перевірки доступності, в першу чергу, виборчих дільниць для людей з інвалідністю. Звичайно, мені скажуть, в першу чергу треба б доступність, щоб людина могла виїхати із будинку. Не всі це можуть зробити самостійно. Але, як на мене, потрібно, щоб ми все-таки виїхали, якомога частіше виїжджали і виїхали, і вибрали ту владу, тих людей, які будуть нам сприяти і допомагати робити серйозні зрушення, тому що це зараз дуже на черзі.
Я вам дякую за розмову.
Дорогі наші слухачі, я дякую за те, що мені дали можливість виступити перед вами. Хочу побажати вам усім міцного здоров'я, оптимізму, віру в перемогу і хай завжди із вами буде сила духу. Тому що так як у нас на нашому ютуб-каналі «Сила духу», на нашій газеті «Сила духу», на наших соціальних сторінках, ми чітко за ці всі багато років знаємо, що сила духу, вона відіграє основну роль в житті людини. Дякую.
Нагадаю, що на зв'язку вайбером зі студії Українського радіо Полтава був голова Полтавського регіонального осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Сергій Чумак. Перед мікрофоном працювала Світлана Ісаєнко. Усім спокійного вечора. Почуємося.